Знову всім привіт! Сьогодні пропоную вам поговорити про е, тему стилізації. Ми продовжуємо. Зараз ми будемо стилізувати уже тварину. Тварина – це збірне поняття багатьох видів, так? Тварини бувають зовсім різні, за формою, за розмірами, за місцем проживання. Тому я вам сьогодні хочу розказати два варіанти, за якими ви можете створити тварину таку собі уявну. Перший варіант, і уявну саме стилізовану. Перший варіант – це коли ви обираєте конкретну тварину. Ось подивіться, в мене є конкретно корова, так, стилізована. Нагадую вам, що це мій улюблений букварик. Саме з цього букварика е, я надихаюсь, надихаю своїх діток, показую, як саме можливо стилізувати. Так ось, конкретна тварина. Е, майже всі елементи схожі на реальні. Подивіться, форма, контур усієї корови, так? Він у нас майже ідеальний. Ну, ось тут е, хвіст перетворений трошки на мотузочок, але нічого страшного, по формі він зовсім повторює. І е, із формою трошечки, неправда, трошечки перебільшені очі, збільшені. Е, це в стилізації дуже-дуже частий прийом, коли, якщо вже збільшені форми, так само, як у нас в ляльках збільшені форми, то це більш такий, якби дитячий варіант. Загалом корова за формою повністю відтворює справжню корову, але, звичайно, за декором вона у нас уже стилізована. Тут обра- обрано орнаменти на ніжках, на тулубу і перетворено ось хвіст і рожки на, немов би, фактуру створено іншого предмету. Ось така корова. Тут є коні, вони далеко зображені, стилізація тут досить така незначна. Давайте знайдемо якогось іншого. О, на минулому уроці ми пропустили, що дивіться, який гарний ще індик стилізований. Ось, подивіться, котик. Котик теж стилізований, за формою схожий на котика. Ніжки, бачите, вони загинаються, характерні особливості котика. Хвостик довгий, вушки, вушка трикутні, очі. Так, в очах є ще додаткові малюночки, але це все вже йде стилізація.
І так, перший варіант, коли ви обираєте стилізацію, ви обираєте конкретну тварину, будь-яку, яку ви бажаєте, яку ви розглянули, ви знаєте її форму, малюєте форму, а вже всередині форми ви додаєте декор. Декор, декоративні елементи. І другий варіант, він фантастичний. Коли ви обираєте характерні риси цієї тварини, ось, наприклад, кішечки, і поєднуєте, ось давайте зараз знайдемо якусь іншу тварину, і поєднуєте, знову ж таки, повернулися до корови, поєднуєте з елементами корови. Яким чином? Чим відрізняється кардинально кішка від корови? Подивіться, ріжки, да? Тут є, там немає. Якщо котові додати ріжки, він уже буде фантастичний. Так, котів з ріжками ви не бачили. І так само можна ще декілька елементів. Так само можна хвіст додати е- котові, там ще щось змінити, або від іншої, або гриву додати від коняки. І буде у нас уже фантастична е- тварина. Ви додаєте, поєднуєте елементи. Також є ще один варіант, коли ви геть повністю уявляєте собі якусь тварину, геть повністю ні на що не схожу, але що вам хочу сказати, що не факт, що люди зрозуміють, що це саме тварина. Тому найкращим варіантом це поєднання однієї або двох-трьох тварин в одній. Об'єднання елементів. І коли ви створили контур цього малюнка, ви вже можете створювати, працювати над декором. Бачите, декор – ніч, тема ніч. Хтось спить. Тут у нас є дахи, котики гуляють, і наш котик попереду. Він увесь в квіточках, як зірочках, так, дуже багато оздоблений. В ньому є віконечки, через які просвічується сонечко. Вночі або ввечері, в вечірній час п'ють чай, п'ють молочко, те, що характерно більш для котика, можливо, навіть це молочко виливається, тому що котики в нас люблять бігати і так далі. Е, є е, драбинки, куди котики дуже полюбляють вилазити і так далі. Всі елементи, всі асоціації з котиком. Завдяки цьому, і подивіться, давайте зразу ж Поговоримо про кольорову гаму. Які при... є в композиції у нас кольори. Основний – це темно-синій, синій. Бачите, у нас є темні, темні відтінки синього, є синій, є фіолетовий, є блакитний, рожевий. Якщо ви подивитеся по спектру, по кругу спектральному, вони всі дуже-дуже близькі, ці всі кольори. Це всі відтінки синього. Між, і трошечки так ми вже зачепили красний, е, червоний. Червоний теж є в дуже-дуже незначній кількості. Основа база – це усі сині. І протилежні їм кольори – це якраз жовтий, охра, да, такі от пісочні кольори ось тут. Жовтий, охра протилежній, трош, трішечки зеленого є. І коричневий. Ось це гама протилежних кольорів. Немає дуже багато кольорів. Основа синя. Синя дуже багато, ну небо темне, темно-синє, всі різні відтінки. І воно все створює гармонію. Звичайно, що тут працював професійний художник. Звичайно, що діткам особливо дуже важко стримувати себе в кольоровій гамі, в підбору кольорової гами. Але ж е, треба вчитися дізнаватися, що ось кольорова гама, ось вона обмежена. Давайте з вами ще поговоримо про процес роботи. Нагадую, перше, ви обрали тварину. Так? Другий варіант, що ви могли обрати поєднання двох чи трьох елементів однієї тварини на малюнку. Ви створили композицію. Промалювали малюнок, контур цієї тварини. Якщо у нас головний герой – це кіт, там слон, папуга, то він повинен займати велике місце на площині. Так, навколо нього є елементи, які немов би навколо нього оточують, на якому він стоїть, але він повинен бути великий, він не може бути ось такий на величезному листі. Він повинен бути великий. Ось він основний. Чому він основний? Наша задача ще буде домальовувати в ньому елементи. Так, потім, коли ви промалювали, ваша задача придумати, де ця тварина на небі, на землі, в полі і так далі, що вона, яку вона функцію виконує, там, можливо, у вісні і так далі. Тому що це ж фантастичний звір, правильно? Казковий.
І почати зробити елементи. Елементи – це поділи на сегменти. Ми можемо всього котика узяти, поділити на клітинки і в кожній клітинці намалювати елемент. Це теж буде правильно. Ми можемо поділити його на полоси, і кожна полосочка буде мати якесь своє зображення. І так далі. Зараз хочу показати вам роботу ту, над якою працює дитина. Ось показую вам її в горизонтальному, так краще вам буде зрозуміло. Ось вона ось так. Так буде краще видно. Це котик. Робота трішечки-трішечки не завершена. Чому вона не завершена? Тому що вона виконувалась в цікавій для нас техніці. Спочатку, так, як ми говорили, підібраний був сам е, тварина, кіт обрано. Потім додавалися елементи фантастичні. Бачите, отут в цих місцях, де у нас зазвичай ошийничок, е, є декор, хвіст декорований, оці елементи, де м, кісточки нашого котика, коли вони сидять, особливо виражені, по хребту. І далі вже розкидані такі овальчики. Кіт е, виконаний, розфарбований, ось просто розфарбований восковими олівцями. Це теж достатньо багато часу зайняло. Для того, щоб ці елементи якось підтримати в навколишньому, ось вони у нас є внизу, в іншому кольорі, немов би камінці. І декор – це квіти і птах. І, вибачте, метелик. Так ось, після того, як це все було розфарбовано кольоровими олівцями, восковими, це все, все, всі квіти, взявся лист і двійний або потрійний навіть шар акварельної фарби. Бачите, різні кольори ми заливали від зелених, фіолетових до блакитних. Спочатку перший колір залили, подивилися, що дуже світле. У нас світлий котик, світлий фон задній, і все втрачається. Тому вирішили, якщо ми кота залишаємо таким світлим, то фон треба зробити темнішим, тому що декілька шарів додавали. І краса в тому, оцих шарів, що в нас ці всі кольори перекривають один одного. І за рахунок цього складний утворився колір. Не можна сказати, якого він конкретно кольору. Це дуже важливо.
в живописі, тому що складний колір, не простий, не просто там червоний, не просто жовтий і так далі. Тут дуже багато відтінків, ми їх гармоніювали таким складним, глибоким кольором. Далі, ось ми сьогодні прийшли до того етапу, що нам треба завершити. Загалом робота дитяча виглядає майже завершеною, але якісь елементи треба підкреслити. Ось ми почали з того, що ми ось тут зробили тінь, підкреслили елемент. І зараз треба підкреслити ще мордочку нашої кішечки, можливо, там хвостик, можливо, якісь ще. Для цього ми візьмемо або чорний олівець, або той самий олівець чорний восковий, теж, якщо він буде малювати, тут десь якісь елементи можна додати. І таким чином у нас вийде стилізована тварина. Ще хочу вам показати іншу роботу. Це вже техніка гратаж. Коли спочатку наноситься колір, зверху наноситься воскова основа, потім фарба, а потім вже вишкрябується малюночок. Так ось, саме е, ця задача виконана в іншій техніці, але е, техніка інша, але задача та ж сама. Стилізація тварини. Тут дуже добре пропрацьовано, дуже на високому рівні, тому що а, вишкрябано, вишкрябано, бачите, малюнок поділено на елементи великі, маленькі, ще квіти додано, ще пташки додано. Дуже гарна робота. І е, хочу сказати, що дитина справилася на ура, бо е, всі елементи дуже чіткі. Ми от якісь лінії ще потім пропрацьовували, додавали. Тож, тож, задача сьогодні обрати, ну, ще хвилиночку, оце саме яка тваринка, це в нас був дракончик на тему дракона. Зараз рік дракона, тому на тему дракона ми працювали і ось так стилізували його. Тож, ви обираєте, ви стилізуєте, наповнюєте елементи в одному якомусь обраному вами, вами стилі. Тут якісь геометричні елементи у нас на котові. Тут більше декоративні такі елементи, навіть більш такі традиційні. Хоча оця частинка дуже схожа на фактуру, передається фактура самого дракончика і так далі. Обираєте елементи, потім обираєте техніку. Техніку можна обрати будь-яку сьогодні. Можна обрати гуаш, можна обрати так само воскові олівці, а потім акварель і ще додати елементи. Ось це все ви обираєте і пропрацьовуєте, стилізуєте свою тваринку. Все. Дякую за увагу, творчого вам натхнення і до нових зустрічей!